Привіт усім, мої шановні підписники! З вами mik. І зараз я хочу коротенько розповісти вам про зміни на моєму каналі. Отже, хтось, можливо, помітив, що я перейшов на новий дизайн. О ні, не треба було цього робити, для чого? Фу. І таке інше, але справа в тому, що подейкують, що з березня усіх ютуберів переведуть на новий дизайн автоматично, хто хоче чи хто не хоче. От така от халепа, тому я гадаю, краще перейти зараз, повільно звикнути, ніж потім несподівано. Так. <laughs> Отже, краще зараз, ніж потім. Не знаю чому, не можу надати вагомий аргумент. Отже, якщо вже я перейшов, то, гадаю, варто вам вас познайомити із новими функціями на новому дизайні. Отже, канал складається із трьох розділів. На перше ви будете потрапляти одразу, як тільки зайдете на мій канал. Тут ви побачите моє останнє відео, мої останні відео завантажені, а також із правого боку оця панель буде повторюватись у кожній вкладці. Це інформація про мене, трохи я тут дописав, зайдете, почитайте. Тут опублікувати коментар каналу, і він відобразиться у стрічці. Потім кнопки Google плюс, Twitter і мій блог на play точка ua. Заходьте, читайте. Так, інформація про мене, мої списки відтворювання. Я упорядкував свої відео трохи більш-менш. От так от. Далі. Далі це мої рекомендації. Якщо вам подобається, підписуйтесь, класні канали. Наступна сторінка — це стрічка, і вона складається з двох частин. Це активність і коментарі. Активність. Тут відображується все, що я зробив. Яке мені відео сподобалось, яке не сподобалось, що я прокоментував, що я написав. Ну, от таке, моя діяльність. На другій у коментарі відображаються коментарі ваші. Попередній канал кращий! Фу! Я знаю, друже, я знаю, але що поробиш? От так от. І третя частина — це відео. Взагалі не бачу сенсу від цієї вкладки. Тут усе відео можна вибрати сортування і списки відтворювання. Повністю безглузда вкладка. Також на каналі можна шукати відео. Відео на моєму каналі можна шукати. Кому це треба, гадки не маю.
От такі от пироги, такі от зміни на каналі. Е, прийдеться звикати. Десь тут приблизно також буде кнопка, в якій можна буде написати мені приватне повідомлення. Пишіть, якщо є у вас таке бажання. Е, ще одне я хочу сказати. Скоро, надіюсь, я наближусь вже нарешті до ста підписників. Оу є, супер багато. А також десять тисяч переглядів, надіюсь, буде. Отже, десь приблизно через півроку я наближусь до цих цифр і я планую зняти якесь прикольне відео по цьому поводу. Ем, спеціальне відео в честь такого свята. Можливо, я відповім на запитання, якщо знайдуться бажаючі писати мені запитання. Е, от такі от новини. З вами був mik, як мене попросив підписник називатися. Добре. Хто не знає. Отже, з вами був mik, і це були оновлення на моєму каналі. Дякую вам за увагу і бувайте. Зустрінемось скоро. Оу є. І ще одне я забув сказати, завтра буде Spellbound Caves, остання серія. Отак от, друзі. Все, я її на даний момент пройшов абсолютно і остаточно. Отак от. Хух, ну бувайте.